І ви є причасні Його повноті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні отці протоігумени, преподобні отці ігумени, преподобні отці, брати, сестри в монашестві, достойні наші парафіяни цього славного храму Василія Великого тут у Києві, які сьогодні святкуєте свій храмовий парафіяльний празник. Дорогі наші діти, дорога наша молоде, Христос народився. Сьогодні, у восьмий день після Різдва Христового, ми переживаємо особливу мить. Мить, яка є наповнена глибокою духовною Божою силою. Мить, яка дає нам можливість підсумувати минуле, вглянутись в наше сьогодення, більше того, побачити світло на наше майбутнє. Ми сьогодні святкуємо три події в один і той самий день. Найперше, сьогодні, восьмий день після свого народження, Ісус Христос приймає законне обрізання. І саме сьогодні, як ми чуємо у Святому Євангелії, Він отримує своє ім'я. Те таїнственне ім'я, яке ангел Божий об'явив Йосифові у вісні ще перед народженням. Сьогодні дитятко найменовується ім'ям Ісус, що означає Бог є Спаситель. Але зміст обрізання Ісуса Христа для кожного з нас особливо нам сьогодні пояснює апостол Павло. У Старому Заповіті для Божого народу обрізання означало приналежність до Божого народу. Кожне дитятко, народжене або навіть куплене, мало бути обрізане на восьмий день для того, щоби бути учасником усіх тих благословень, які Господь Бог обіцяв Авраамові, Ісаакові і Якову. Ми би сьогодні сказали, що в момент обрізання Бог обіцяє людині все те, що обіцяв Аврааму. І очевидно, що той момент був дуже важливий для особистого стосунку людини з Богом. Бог мені щось обіцяє. Означає, що той момент є повний якогось благовійного очікування. Але цікаво те, що тільки очікував Авраам, отримуючи наказ такого законного обрізання, сповняється в особі Ісуса Христа.
Апостол Павло нам пояснює, що в цьому дитятку Ісус спочиває уся повнота. Уся повнота божества, а з іншого боку, уся повнота усякої сотвореної істоти, в тому числі повнота людського життя. Сьогодні каже апостол Павло, що в обрізанні Ісуса Христа ми з вами скинули наше смертне тіло і стали причасниками Його повноти. Тобто у сьогоднішньому дні, у своєму обрізанні Ісус усуває все те, що відділяє нас з вами від нашої повноти. Повноти згідно нашої людської природи і повноти участі в божестві самого Ісуса. Тому каже апостол, ви стали причасниками цієї повноти. Отож, бути християном, означає, християнином чи християнкою означає отримати те, на що Авраам, Ісаак і Яків тільки надіялися. Ми отримуємо ту повноту, на яку очікували, про яку сповіщали увесь закон і усі пророки. Бути християнином – це щось, що найбільше може Господь Бог дати кожній своїй дитині. В обрізанні Ісуса Христа ми отримуємо своє християнське ім'я. А моментом, коли ми вперше стаємо причасниками цієї повноти, є святе таїнство хрещення і миропомазання. Тому Христове обрізання відкриває нам двері до святого хрещення, зміст якого ми побачимо ось в наступному святі Великого Йорданського Богоявління. Але ми сьогодні, в той самий восьмий день, коли чуємо слово про ім'я християнина і про доступ до повноти у Христі, святкуємо свято Василія Великого. І це не, не збіг обставин, це не просто так. Василій Великий дуже глибокою і цікавою постаттю. Ми маємо цікаве свідоцтво про нього, яке написав його найближчий приятель Григорій Богослов і залишив нам як пам'ятку зі студентських років. Ми бачимо вперше Василія Великого у триста п'ятдесятому році як студента в Афінській філософській академії. Це був найвищий навчальний заклад греко-римського світу.
І туди тих молодих юнаків скерували їхні батьки. Очевидно, що там потрапити на навчання не було просто так. Бо там виховувалися майбутні імператори. Між ними імператор Юліан, який потім буде знаний в історії як відступник. Там робили кар'єру найбільш успішні люди греко-римського світу. Те, що там вони думали, потім втілювалося в рішення на найвищих щаблях римської влади. І там ми бачимо молодого Василія Великого, про якого пише його приятель, як про зрілого мужа, а їх об'єднувала одна мета. Там серед молоді, еліти тогочасного світу, вони шукали істини, шукали правди. І Григорій пише, що Василій відзначався особливою зрілістю. Більше того, для нього і інших студентів він начебто був мірилом, через яке можна було розрізнити правду від неправди. Сам шукав ту істину і запалював всіх інших. І каже Григорій, ми знайшли повноту тої істини в Ісусі Христі. У тій школі тогочасних кар'єристів імперіального рівня, каже Григорій, для нас найбільш почесним іменем, якого ми шукали, було ім'я християнин. Бо ця повнота, за якою так шукали у своїй філософії, культурі, інтелектуальному зусиллі усі народи, в тому числі і греки, і римляни, ось спочиває в дитятку, ім'я якому Ісус. Але ми теж сьогодні починаємо новий рік, новий час, новий період в нашому житті. Давайте прислухаємося, що нам скажуть оці молоді юнаки з афінської школи, які там звалися уже християнами, про час. Цікаво, що Василій Великий в тому часовому відрізку виглядає як такий небесний метеорит, знаєте, якого Господь Бог послав на землю. Він став священником у сорок років. сорок один рік став єпископом, а в сорок дев'ять років відійшов у вічність. Саме першого січня. Тому ми святкуємо сьогодні День його пам'яті.
Один з дослідників говорив про Василія як про як такий божественний експромт, знаєте, який справді навчив тогочасних християн, які після Нікейського собору готувалися до наступного собору, навчив поклонятися єдиному Богові у трьох особах – Отцю і Сину і Святому Духові. Він своїм пошуком досконалості у християнському житті назавжди увійшов в історію церкви як реформатор монашого життя і засновник спільнотного кеновітичного монашества у тих часах ще четвертого століття. Але слово про час, яке нам лишив Василій, просто вражає своєю актуальністю. В грецькому світі слово «час» мало дуже негативне значення. Мабуть, багато хто з вас знає грецький міф про час. Хронос як титан, божок, який пожирає своїх дітей через страх. Бо він боявся, що його діти відберуть у нього владу. Отож, страх, який вбиває, страх втратити владу, перетворився на божка, який тероризував тогочасних людей. Всі боялися часу, бо час усе нищить, час усе руйнує, людина будує, а ця безвихідність, майже рабство у того Хроноса знищить все те, що людина, людство збудувала упродовж тої чи іншої епохи свого існування. Але тим грекам і римлянам, які тремтіли перед страхом втратити владу, Василій несе слово надії. Так ми завершили з вами рік надії як ювілейний рік в католицькій церкві, але надія не лишилася в минулому. Ми у тій надії йдемо вперед. Чому? Бо ми починаємо новий час як християни. У Святому Письмі час не є Богом, але Божим даром. Каже святий Йоанн Златоустий, це є Божий дар, який ми найбільше тратимо і зневажаємо. Найбільший дар, який найбільше ми з вами тратимо. Наша мудрість народна каже, не так важливо, скільки є років твого життя, але скільки життя є у твоїх роках. І це віддзеркалює християнське розуміння часу як кайросу, тобто час як момент спасіння. Момент, в якому є присутній Бог, Господь наш Ісус Христос як Спаситель.
Момент і час, в якому ми маємо доступ причастя повноти Христа. Ми точно знаємо, що в Новий рік Христос входить разом з нами. Більше того, Він нас випереджує в тому часі. Тому час для християн не є чимось, чого ми боїмося, а щось, що ми будуємо, щось, що ми наповняємо, щось, що є нагодою, нагодою збудувати. Час у християнському розумінні є можливістю мріяти, будувати плани на майбутнє. Бо ми знаємо, що Господь забезпечить, що все те добре, яке ми зробили, матиме вічну вартість. Тут починається, але не пропаде вовіки. Тому ми починаємо новий рік з радістю, а не зі страхом. Можливо, є багато безбожників, які тремтять і бояться втратити владу. Але ми, християни, наповняємо наш час світлом християнської віри. Ми бачимо, що ми, християни, маємо багато чого сказати сучасному світові, сучасній культурі, сучасній людині. Василій Великий, отой ревний шукач істини, нам каже: ти шукаєш повноти? Шукаєш повноти мудрості, знання, життя, шукаєш розв'язки усіх твоїх життєвих проблем. Будь певний, в кому є та повнота? В тому, хто сьогодні приймає ім'я як твій особистий Спаситель. Господь наш Ісус Христос. В Його обрізанні ми скинули все те смертне, але сповняємося повнотою, яка відкриває нам перспективу на майбутнє, на ту вічність, яка тут починається, але сповниться в Бозі. Тому всіх вас вітаю з Новим роком. Запрошую вас у тому новому часі найперше шукати Бога і Його істини, бути причасниками повноти Христа, яка сьогодні нам відкривається у таїнствах Христової Церкви, зокрема у святому причасті. Християни, відкрийте вашу гідність, відкрийте вашу силу, потенціал і можливість міняти себе, Україну і світ. Бо Христос народився, славімо Його!